Привіт! Сьогодні поговоримо про дещо справді важливе. Уряд України ухвалив нову постанову, яка серйозно змінює правила безпеки у наших школах. З'явився офіційний перелік предметів, яким тепер зась на шкільну територію. Тож давайте зануримось і розберемося, що ж саме змінилося.
Окей, ось наш план. Спочатку з'ясуємо, що це за нові правила. Потім детально, от просто по пунктах, пройдемося по всьому, що заборонили, від зброї до, здавалося б, звичайних речей. Далі розберемося, коли ці правила не діють, тобто які є винятки. І наостанок зрозуміємо, а яка ж головна мета цих нововведень.
Отже, почнімо з головного. Треба розуміти, що це не просто якісь там рекомендації. Ні. Це офіційний документ від Кабінету міністрів, який є обов'язковим для виконання.
Запам'ятовуємо ключовий момент: постанова номер 70 ухвалена 14 січня 2026 року. Що вона робить? Вона вводить єдиний для всіх шкіл перелік небезпечних предметів. Тобто більше не буде ситуацій, де в одній школі щось можна, а в іншій ні. Тепер правила однакові для всіх.
Ну а тепер до найцікавішого. Що ж конкретно потрапило до цього списку? Почнемо з найсерйознішої категорії – це зброя і все, що хоч якось на неї схоже.
Ну, тут, здається, все абсолютно логічно. Під забороною будь-яка зброя – вогнепальна, пневматична, навіть спортивна. Також, звісно, її частини, патрони і, само собою, будь-які вибухові пристрої. Простіше кажучи, всьому, що може стріляти чи вибухати, у школі просто не місце. Крапка.
А ось цей момент справді цікавий. Заборонили не тільки справжню зброю, а й її імітації. Навіть іграшкові пістолети, знаєте, чи макети. Чому? Бо їх легко сплутати зі справжніми, а це може викликати паніку. До цього ж списку потрапили й засоби самозахисту – травмати, перцеві балончики та електрошокери.
Йдемо далі. Холодна зброя. Ножі, кастети, луки, арбалети – це все очевидно. Але зверніть увагу на останній пункт – заборонено будь-який предмет, здатний завдати шкоди. Це, знаєте, дуже широке формулювання, яке дозволяє реагувати на різні ситуації. Навіть наручники і кийки теж тут.
Але список не обмежується лише зброєю. Є й інші речі, які вважаються небезпечними. Давайте подивимось на наступну категорію.
Так, тут у нас все, що пов'язано з вогнем. Петарди, феєрверки, димові шашки – це ж не просто розваги, які відволікають від уроків, це реальна пожежна небезпека. Те саме стосується і будь-яких легкозаймистих рідин, чи то бензин, чи ацетон, і, звісно, газових балонів.
А от цей пункт може багатьох здивувати. Так-так, звичайнісінькі інструменти, молотки, викрутки, навіть штопори тепер теж під забороною. І тут логіка така: будь-який з цих предметів потенційно може бути використаний не за призначенням, щоб щось зламати або когось травмувати.
Ну і, звісно, остання категорія – заборонені речовини. Тут, я думаю, без сюрпризів. Наркотики, алкоголь, енергетики, сигарети, вейпи, айкоси – усе це під суворою забороною. Мета очевидна – підтримувати у школі здорове та безпечне середовище.
Може скластися враження, що список заборон якийсь аж занадто суворий. Але, звісно ж, постанова передбачає і винятки. Давайте розберемося, коли ці правила все ж не застосовуються.
Тобто, дивіться, яка логіка. Якщо шкільному завгоспу потрібен молоток для ремонту, це нормально. Якщо вчителю хімії для досліду потрібен якийсь реактив, передбачений програмою, теж можна. Те саме стосується спортивного інвентаря, наприклад, лука на змаганнях зі стрільби або старовинної шаблі в шкільному музеї. Ну і, звичайно, ці правила не стосуються поліції чи рятувальників при виконанні, а також обладнання для пунктів незламності.
Гаразд, ми розібрали, що заборонено, розібрали винятки, а тепер давайте підсумуємо, навіщо все це взагалі було потрібно. Яка кінцева мета цієї постанови?
І тут усе зводиться до однієї простої, але надзвичайно важливої ідеї – створити максимально безпечний простір. Простір, де і учні, і вчителі почуватимуться захищеними. По суті, ці правила – це інструмент, щоб запобігти нещасним випадкам, булінгу та іншим небезпекам.
Отже, головний висновок – в Україні з'явився єдиний стандарт безпеки для всіх шкіл. І наостанок хочеться залишити відкритим питання для роздумів, як такий чіткий і суворий перелік заборон насправді вплине на реальну безпеку і на загальну атмосферу в шкільному житті. Дякую за увагу.